Вітаю вас! Я вперше зустрів іноземця неукраїнського походження, який володіє українською мовою. Мене це дуже приємно здивувало, і я запросив його до нашої програми. З нами Давід Стулік. Давід Стулік, чех, сорок років, прес-аташе представництва Європейського Союзу в Україні. Має дві вищі освіти. Закінчив вищу торговельну школу у Варшаві та Центральний європейський університет. Володіє чеською, англійською, німецькою, польською, словацькою, російською та українською мовами. Захоплюється фізкультурою та туризмом. Разом з дружиною Валерією виховує двох дітей. А де ви навчилися от так добре розмовляти українською мовою?
Чесно кажучи, тут в Україні через пару місяців якби слухання, читання української я зміг якби заговорити, читати. Зараз навіть пишу вже українською, але це завдяки тому, що я до того знав і польську, і російську, і коли людина є слов'янського походження, то ці слов'янські мови даються дуже легко.
А за скільки вам вдалося все-таки опанувати от на такому рівні е, мову?
Я думаю, це десь було десь три, чотири, може п'ять місяців після приїзду в Україну.
За п'ять місяців?
Ну, зрозуміло, що все було дуже легко, я кажу, там не було яких великих там проблем. А, проблема, може, була з граматикою трошки і з деякими словами, які мені були невідомі.
Але, знаєте, отут є такий маленький, але дуже суттєвий нюанс. Люди, іноземці, як правило, не переобтяжують себе вивченням української мови, коли вони знають російську. А от чому ви взялися за вивчення української мови?
Бо це пов'язано з моєю професією. Як я є прес-секретар представництва Є С, то ми, звичайно, спілкуємося з журналістами, які також говорять українською. Тобто це також вираз шанунку до них, до мови, до країни, в якої ми працюємо. І це також державна мова. Це з одного боку, а з другого боку це також дуже гарна мова, красива мова, яка солов'їна мова, яка дуже гарно звучить, і мені завжди приємно говорити українською.
Продовжуйте. Мені так подобається, <laughs> як ви про це кажете.
Я вам, на жаль, не почну рецитувати, рецитувати вірші Шевченко, хоча б там читав їх, але е, дійсно, українська гарна мова. І я не бачу жодних проблем, чому людина якби не могла би вивчити цю мову.
Угу.
І я думаю, у вас також є така мудрість, народна мудрість, скільки мов знаєш, стільки рази, разів ти є людиною.
Так.
Тобто, чому ще не стати ще одною людиною, вивчити ще одну мову?
Про вас відгукуються як про висококласного спеціаліста. А ви любите от свою роботу?
Ой, дуже люблю, бо з одного боку це і робота, а з другого боку це і захоплення. Тобто я поєдную два в одному, тобто це супер.
А що вас особливо захоплює у вашій професії?
Те, що це не така одностійна робота. Невідомо, що потрапиться наступного дня. Це така різноманітність. І треба завжди якби бути готовим до того, що треба буде реагувати в інших умовах, що це оточення може змінюватися. Тобто треба завжди бути готовим, треба мати якби певну долю креативності. Як я кажу, це вам дає адреналін.
Про прес-аташе взагалі говорять, що це, як правило, людина, яка знає все про всіх і про все у тій країні, де вона представляє чиїсь інтереси. От до вас таке запитання, як не до офіційної особи, як до приватної. Ваш прогноз, коли Україна зможе стати повноцінним членом Європейського Союзу?
Тут дуже легка відповідь. Україна може стати членом тоді, коли, коли будуть виконані всі ці умови, які є пов'язані з членством в Європейському Союзі. Тобто всі країни, які долучалися до Європейського Союзу, повинні були досягти певного рівня розвитку, треба було виконати певні умови. І тільки тоді можна це питання розглядати, чи ця країна має і може стати членом України, е, Європейського Союзу чи ні. Тобто ще Україні і українським громадянам треба попрацювати над тим, щоб ми досягли такого моменту, коли це питання буде розглядатися. Це не дипломатична відповідь, це дійсно відповідь така, як є. Бо ми можемо зараз сказати про певний рік, що тоді Україна стане членом, але як не будуть виконані ці вступні умови, то це не відбудеться. Тобто тут не можна називати дату, не виконуючи своїх зобов'язань.
Але оскільки ви представляєте все-таки Європейський Союз, не можу не поставити ще одне запитання. Чи означає, що Європейський Союз згодом стане єдиною державою?
Е, я думаю, що це не станеться. Бо всі європейські народи, не кажу країни, всі європейські народи якби хочуть зберегти свою ідентичність, е, і ніхто не думає про те, щоб створити єдиний європейський народ. Тобто е, сам Європейський Союз – це союз е, країн-членів Є С, які в певних галузях віддають свій суверенітет на цей європейський рівень. Тобто, наприклад, є спільна торгівельна політика, в деяких країнах є спільна валюта, але ніхто не буде нікому, наприклад, казати, як має виглядати освіта. Тобто, наприклад, освітня політика в кожній країні залишається окремою своєю, так, так що, думаю, до цього не дойде.
Один із головних принципів, який ви користуєтесь у житті, це не боятися помилок. Чому ви так вважаєте?
Бо як людина не буде робити помилки, вона буде боятися їх зробити, вона нічого не зробить. У нас кажуть, що хто нічого не робить, і нічого теж не досягає. Тобто без помилок ви не знаєте, Якби ви просуваєте свої межі свого досвіду, свого прогресу, коли ви робите помилку. Якби в комп'ютерній грі перед вами відкривається нова кімната, і ви посуваєтеся на наступний рівень. Тобто для вашого, для особистого розвитку, я вважаю, це якби є умова для е, дальшого просування. Тобто на цій помилці можна щось вивчити, отримати певний досвід, і наступним разом, як ви попадаєте в цю саму ситуацію, ви вже будете знати, що треба зробити.
А от скажіть, ви серйозно помилялися?
Ой, так.
Були такі помилки?
Так, навіть не хочу про це думати, бо було дуже <laughs> неприємно і,
Але посміхаєтеся, тобто ви не розкажете про ці випадки.
е, скоріше за все, ні.
Ви е, вже тривалий час живете і працюєте в Україні. Що вам тут подобається?
Перш за все, і це не фраза, це люди, бо таких приємних людей, таких е, відкритих людей, приємних до спілкування дійсно вже не, не помічається в інших країнах. Також мене вражає е, шацунок українців до їх культури, до їх е, фольклору. Знову, в Європі занепад, на жаль, в цій галузі. Е, що теж мені подобається, наприклад, кухня, кухня українська. Тобто все це, що зв'язано якби з такими етнографічними або демографічними справами.
Ну що ж, на завершення програми ваше побажання глядачам. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Треба вірити в себе, треба вірити в те, що ці ваші мети і мрії збудуться. Не треба піддаватися песимізму, навіть як людина досвідчує певні поразки. Не треба йти на такі компроміси, які нищать вашу гідність, які нищать ваші принципи, бо тоді вже нема можливості повернутися до першо, першої якби, точки, з якої ви почали рухатися. І, звичайно, треба бути готовим прийняти всі ці виклики, які з'являються, і бути готовим використати ці можливості, які ось зненацька десь з'являться і потрапляться.